Друзі, всім привіт! Ви на каналі про українців в Іспанію. З вами Китович Олексій. Я знаходжусь в місті Валенсія, живу тут вже близько двох років і хочу з вами поділитись, як правильно спланувати свій переїзд в Іспанію, які е, моменти ключові треба врахувати, як орендувати житло. Ми допомогли великій кількості людей орендувати житло, як отримати прихисток, як е, правильно спілкуватися з власниками, що таке страхування житла і навіщо його роблять і просять власники. Проговоримо про Тіе, це пластикова карточка, яка дозволить вам виїжджати за кордон, за податкове і неподаткове резидентство трошки поговорю. В принципі, будемо максимально охоплювати актуальну інформацію на початок двадцять п'ятого року. Тому не перемикайтесь, якщо плануєте переїзд в Іспанію і взагалі думаєте про цю країну, обов'язково послухайте. Буду давати максимально корисну інформацію. Поїхали. Отже, перше, що б я вам рекомендував, це спланувати ваш переїзд. А як його краще всього планувати? Ну, по-перше, вам треба подивитись подібні відео, по можливості записатись на консультацію до людей, які вже зробили цей переїзд, і е, бажано, щоб це були не люди, які там одна людина, друг ваш переїхав, а хтось, хто розуміє на великій кількості людей, як ця система працює. Це може бути не я, це може бути будь-хто, кому ви довіряєте, але я раджу це зробити, бо це пришвидшить ваш темп, і ви, саме головне, будете знати актуальну інформацію на момент вашого звернення. Бо, наприклад, півроку назад я записував подібне відео, його подивились і навіть зараз дивляться близько двадцяти тисяч людей. І я вам можу сказати, що більшість інформації, яка там вже озвучена, вона може бути просто не актуальна. Тому записую свіже відео. Отже, спланувати свій переїзд раджу з того, щоб, перше, це взяти консультацію. Друге, ви подумайте, які, можливо, документи вам знадобляться в майбутньому. І а, якщо ви їдете, наприклад, з України, або якщо ви їдете з іншої країни, вам треба відмовитись від прихистку в цій країні, де ви знаходитесь, бо зараз все частіше почали просити відмову від прихистку, якщо ви їдете в Іспанію. Нагадаю, це одна з найлояльніших країн в Європі, де можна отримати легко прихисток, за тридцять хвилин ви отримаєте, але про це пізніше. Так отже, вам спершу треба відмовитись, якщо ви знаходитесь десь, наприклад, в Італії, в Польщі, і приїхати сюди вже з документом про підтвердження, що ви відмовились від цього прихистку. Це ідеальний варіант. Якщо у вас немає змоги або ви не хочете, на практиці поліція не бачить, що ви десь маєте прихисток, і а, дають вам його знову, але це, знаєте, як, як прокати, да? Тобто фактично ви можете спробувати так зробити, і більшість так і робить, але чи спрацює в вашому кейсі чи ні, я не знаю. Тому за кордоном зробіть першим це ось цей момент. Якщо ви знаходитесь в Україні, то вам можна зробити ще деякі а, речі, які вам в подальшому можуть зекономити ваш час. Ну, наприклад, Ви можете зробити собі другий закордонний паспорт. Хто не знав, в Україні можна мати два, у мене два, і два біометричні, це не є проблемою. Вам треба оновити всі картки. Якщо у вас є, наприклад, картка Приватбанку, Монобанка, візьміть свіжий пластик, хай у вас буде, відкрити ще в якихось банках, бо ви не знаєте, коли, в який момент, що вам знадобиться. Наприклад, вам заблокували Приват, вам треба десь розраховуватись, і ви не можете нічого робити. Будь ласка, обміняйте і врахуйте, що ліміт за, на оплаті за кордоном сто тисяч з однієї картки на одну людину на місяць. Тобто, якщо ви витрачаєте більше, врахуйте ці нюанси. Далі ви можете зробити переклади. Переклади можна робити за апостилем, наприклад, свідоцтво про народження дитини, свідоцтво про шлюб. Особливо, якщо ваші діти знаходяться на різних з вами прізвищах, то це бажано теж зробити, витратити на це гроші. Зробіть хоча б а, просто в бюро перекладів. Вони ниточкою зшивають, воно так все гарно виглядає. І це вже для поліцейського, коли ви приходите до нього в відділок, коли в нього виникають якісь сумніви, це вже може бути аргументом. Наступний момент, який вам треба зробити, це подумати, якщо у вас є якесь житло і в подальшому ви захочете його продати, то краще зробіть довіреність в Україні, бо потім вам за кордоном треба буде робити це в консульстві, і це може бути дуже дорогим задоволенням і проблематичним. Тому зробіть довіреності на ваших родичів, на продаж нерухомості і так далі, і так далі. Все, що забажаєте, все зробіть. Якщо ви плануєте розмитнювати авто в Іспанії, це теж можна зробити. Більш детально у мене є окреме відео про розмитнення, можете подивитись, то бажано вам також не купувати авто і їхати, а навпаки нічого не робити, якщо воно у вас там старе і ви, воно вас плюс-мінус влаштовує, то краще їдьте на цьому, бо коли ви приїдете в Іспанію, маєте бути власником авто хоча б півроку. Якщо ви півроку не власник, то ви розмитнити авто не зможете, вам доведеться його гнати знову назад. І знову ж таки, друзі, це правила, які на сьогодні через місяць-два може бути інакше, тому краще мати свіжу інформацію. Я кажу так, як є на сьогодні, на початок, будемо казати, двадцять п'ятого року. Отже, якщо ви плануєте розмитнювати авто, то краще просто подивіться окреме відео, щоб я тут цей ефір, знаєте, на дві години не робив. Далі, ви, в принципі, можете спланувати собі вже запис на прихисток. Ви можете чути цей термін, да, ще як НІЕ, тобто насправді НІЕ – це є окремий документ, це ідентифікаційний номер іноземця. А коли ви приїжджаєте в Іспанію, ви записуєтесь на прихисток, і в поліції вам дають прихисток, це білий листочок А чотири, і цей прихисток містить в собі номер НІЕ. Попрошу не плутати, бо інколи люди приходять в поліцію і кажуть, ми на НІЕ. Поліцейські не розуміють, що за НІЕ, як вони, немає запису, а насправді їм треба на прихисток.
Окей, далі ми записались, маючи цей запис, як записатись, у мене теж є окреме відео, можете подивитись. Зараз не буду на цьому зупиняти увагу. Єдине, що скажу, є центри, в яких зараз дуже велика кількість відмов. Приїжджають люди, їм відмовляють. Тому я би вам не радив робити в цих центрах, це великі центри для біженців. Ось там прихисток точно не робіть, особливо якщо ви десь були в іншій країні, або якщо ви виїхали до війни, бо ми вже маємо парочку кейсів, а після цього ми вже там просто не робимо прихисток людям, а коли людям відмовляють. Відмовляють і причому ставлять людей в базу впевну, і коли людина їде на іншу локацію, там спробувати зробити прихисток, їм там теж відмовляють, бо вони вже світяться в базі. Тому будьте обережні, ключове і основне – це зробити ось цей прихисток, який вам в подальшому дозволить знаходитись в Іспанії легко, просто і мати купу всяких пільг. Що дає цей прихисток? Окрім того, що ви можете тут працювати, ви можете ще мати медичне страхування, також ви можете прописатись, ну і так далі. Ви будете білою людиною, тобто фактично як іспанець, і це е, на півроку точно. Тобто до двадцять шостого року, до березня, ну трошки менше ніж півроку, ви можете бути в Іспанії без проблем. Що цікаве, двадцятого листопада вийшов новий регламент, по якому будуть далі легалізовуватись всі іноземці в Іспанії. І ось там є дуже багато корисної інформації, ну, наприклад, як а, ті люди, які а, були на прихистку, вони будуть легалізовуватись теж по окремому а, порядку. А, це теж окрема тема, я тут не буду дуже сильно в неї поглиблюватись. А, я думаю, що будуть ще більше інформації, більш цікаві матеріали, але пізніше, бо тільки вийшов цей закон і тільки збираємо інформацію. А, але це точно в плюс, цей закон, да, бо він навіть для тих людей, навіть не українців, просто для звичайних громадян, які приїхали сюди і хочуть легалізуватись, він дуже спрощує цю систему. Якщо коротко, то треба буде а, прожити два роки в Іспанії, далі треба буде показати, що ви кудись влаштовуєтесь на роботу, і це вам вже буде давати змогу знаходитись легально в Іспанії і в подальшому, і працювати, і не мати проблем. А українцям, скоріш за все, буде ще простіше. Чекаємо, що конкретно для українців придумають. Далі, коли ви отримали прихисток, ви вже можете йти в банк, відкривати рахунок, вам вже буде легше і простіше орендувати житло, про це ми теж будемо сьогодні говорити. Чому так? Коли ви маєте прихисток, у вас є номер НІЕ, і ви вже маєте певний дозвіл на знаходження в Іспанії. Банк дивиться, що ага, прийшла людина, має дозвіл на проживання, хоче орендувати житло, відкриємо йому банківський рахунок. Це не так, як в Україні, що вам карточку в кожному банку видають. Тут банки, коли ти приходиш ще й з грошима, вони на тебе дивляться, хрестяться і кажуть, іди звідси, ми з тобою справ не хочемо мати. Тобто для них це не є пріоритетом люди з грошима. Для них є Людина, яка має там заробітки, яка легально працює і переводить гроші з іншого банку на їх банк. Це ідеальний для них клієнт. Тому важливо, маючи справу з банком, бути максимально лояльні. Маєте розуміти, що в одному банку вам не відкрили рахунок, в іншому такому ж банку вам його можуть відкрити. Також це враховуйте. Далі ви можете відкрити рахунок, він потрібен. Якщо ви будете орендувати житло, то комунальні платежі у вас списуються з цього рахунку. Тому всі власники будуть просити рахунок в іспанському банку. І, до речі, комунальні списуються автоматично. Ви підписуєте договір і автоматично йдуть списання платежів. Номер НІЕ, він потрібен всюди, де б ви не прийшли, вам будуть просити НІЕ, бо по цьому номеру вас ідентифікують. Це як в Україні І Н Н. Наступним кроком ми орендуємо житло. Це найважливіше. З орендою тут дійсно трошки важкувато, але ми доказуємо зворотнє, тобто допомогли багато, багато кому із українців орендувати житло і навіть робили це віддалено. Яким чином? Інколи люди приїжджали, робили прихисток, їхали, і ми віддалено потім допомагали їм орендувати житло. Такий кейс працюючий, рахунок також банку відкривали. Інколи вони вже їхали, розуміючи, що в них є запис на прихисток. Ми домовлялися з власником, що дивіться, ця людина пізніше отримає НІЕ, зробить рахунок, ми, ми це гарантуємо, у нас є запис в поліцію, показували, да, що це є. І людина вже орендувала житло, платила за нього і їхала потім, дороблювала ці документи. І це було максимально легко, просто, і таких кейсів дуже багато. Чому? Бо люди не сидять тут, не чекають в тимчасовому. Вони не знають, через скільки вони знімуть. Тобто вони вже їдуть в своє житло. Єдиний нюанс, що так, людям треба довіритись комусь, але, слава Богу, вже є певна репутація, тому багато хто довіряє нашому смаку, нашим знанням, і це не є глобальною проблемою. Є єдина проблема зараз, що якщо раніше в Валенсії було багато новобудов, в яких можна було поселитись, і було багато кількість, багато квартир, то зараз їх майже не лишилось. Тому на той момент, коли ви будете дивитись це відео, краще звертатись в особисті, якщо вам треба допомога з орендою. Ми працюємо тільки по Валенсії, звертайтесь, допоможемо і зробимо це максимально комфортно. Якщо так вийшло, що або вам такий формат не підходить, то тоді ви можете зробити наступне. Ви можете орендувати квартиру на місяць, на два тижні, приїхати, все зробити, попередньо зробивши записи, і швиденько, оформивши прихисток, банківський рахунок, шукаємо квартиру, в терміни, які у вас є в тимчасовому житлі, вкладаємось, не вкладаємось, потім ще пролонгуємо, да, тобто ще пролонгуємо тимчасове житло, і потім чекаємо на якийсь варіант з довготривалого житла. Важливий момент. Не шукайте в Іспанії ідеальне житло. Його тут просто не існує. Іспанці дуже прості, вони відносяться до, до всього дуже просто. Вони можуть вдаритись машинами і вийти, потиснути один одному руку, можуть навіть не вийти з машини, не подивитися, що там трапило, і поїхати далі, бо їм пофіг на ці машини. Здається будинок, всі квартири як під копірку. Ніхто не перероблює там ремонти, ніхто нічого не, не париться. Тобто у всіх однакові квартири, всі живуть і всім все подобається. Да, в Іспанії квартири здаються всі з однаковими ремонтами. І там вже є меблі, це не меблі, а кухня, там вже санвузол є готовий. Тобто вам треба тільки меблі завести, все інше у вас там вже є. А, тому ви, шукаючи ідеальне житло, його тут точно не знайдете, просто оберіть тоді іншу країну або не витрачайте час, бо, скоріш за все, ви будете шукати те, чого тут нема. Далі, а, щоб орендувати квартиру, у вас власники будуть просити документи, де ви працюєте, треба буде показати. З українськими доходами це теж реально, тобто показати можна. Українці вже тут створили хорошу репутацію і власники без проблем беруть з українськими доходами. Не всі, інколи будуть відмовляти, в деяких випадках вас з українським ФОПом взагалі не будуть розглядати. Якщо ви взагалі без роботи офіційної і тут щось плануєте шукати, це дуже важко. Якщо ви ще й з твариною, з дітьми, це ще важче, можливо, але важче. Тоді, скоріш за все, вас будуть просити оплату вперед, можливо, на півроку, на рік, показати теж якісь збереження гроші. І, скоріш за все, це буде хтось, типу українець купив квартиру, здає в оренду таким же українцям. А, якщо я не розкрив всі теми, ви можете або написати в коментарях, я перший, перший час буду відповідати активно, потім вже, скоріш за все, ні. Потім вже раджу тоді звертатися в особисті, буде мій інстаграм. Обов'язково підписуйтесь, я там даю багато свіжої, корисної інформації в моменті. Тобто от на той момент, коли ви дивитесь, там точно буде щось свіженьке ще в інстаграмі. Тому не полінуйтесь, прямо зараз можете зайти і підписатись, щоб не забути. Ну а також можете підписатись на групу з нерухомістю Валенсії, я її також прикріплю або залишу в описі під цим відео. Там буде орієнтир по цифрах на моменті, скільки можна орендувати і яку квартиру. Однокімнатну, двохкімнатну і так далі. Місто Валенсія, але ви, в принципі, можете орієнтуватись плюс-мінус Аліканте, Барселона, там будуть е, майже однакові ціни. Отже, ми з вами орендували житло, краще це зробити з агентом, це із досвіду кажу. Чому? Бо ви не знаєте, як спілкуватися з власниками, ви не знаєте їх ментальності, ви не знаєте нюансів, ви не знаєте, як проходити страхову, про це зараз теж будемо говорити. І ви можете просто втратити один, два, три варіанти класних, і тільки за того, що ви не знайшли підхід. А якщо це хороший агент, він вже знає, як підійти до власника, що показати, що не показати, і це допоможе вам швидше з орендою. А стосовно А, страхування. Це теж важливий аспект. Власники бояться, бояться вони окупасів. В Іспанії є така історія, на законодавчому рівні дозволено заїхати в квартиру і перестати за неї платити. Звісно, це не говорить про те, що ви не будете накопичувати ці борги, вам рано чи пізно за них потім спросять в судовому порядку. Але деякі люди, іспанці, ну типу, ну нема в нас грошей. Заїжджають в квартиру, сидять там по одному, по два, по три роки, не платять, чекають суду, а потім вже щось вирішують. Звісно, власники такого бояться, і вони що роблять? Вони кажуть: окей, зроби страховку, і якщо ти не будеш платити, страхова заплатить мені. І оця страховка, вона робиться на базі ваших документів. Тобто страхова компанія каже: окей, я тобі дам страховку, але покажи свої документи, покажи, де ти працюєш, покажи свій НІЕ, прихисток і так далі. Тобто починає перевіряти купу документів і потім дає вердикт, чи готові вони вас застрахувати, чи ні. Зазвичай така страховка коштує в межах трьох-шести відсотків від річної вартості оренди, тобто це десь буде половинка вартості місячної оренди. І, як правило, її власник хоче, щоб сплатили ви. А, у нас вже є страхові, які українців страхують отак от на раз-два. І іспанські страхові дуже-дуже неохотно беруть в страхування українців. Тому, якщо вам в тому треба допомога, також такі, а, такі у нас є зв'язки. Далі, зробили оренду житла, ми можемо думати про наступні кроки, такі, наприклад, як прописка. Як прописатись, у мене також є відео, подивіться його, це не складно. А, якщо по-простому, вам треба сходити в місцеву мерію і взяти там прописку. Як зробити це, дивіться моє відео. Далі ви можете подумати про Тіе. Тіе – це пластикова карточка, яка дозволить вам виїжджати за межі а, Іспанії. Ця карточка робиться десь в межах тридцять-сорок п'ять днів. На неї теж треба записуватись, на те, щоб її отримати. І е, будьте уважні, коли ви отримуєте цю пластикову карточку Тіе, зазвичай за вами фіксують податкове резидентство. А якщо ви взяли вже карточку Тіе, то будьте готові до того, що Іспанія скаже, оскільки ти вже у нас тут, ми фіксуємо за тобою також і податкове навантаження. З усіх доходів, які ти отримуєш по всьому світу, ти маєш платити в Іспанії мінімум двадцять відсотків. Якщо ви, у вас є бізнес, ФОП, і ви отримуєте великі гроші, будьте готові до того, що у вас будуть за це все спрашувати в якийсь момент часу. Можливо, не зараз, чотири роки є термін давності, да, таких справ, і навіть через чотири роки можуть про це запитати. Щоб таких питань не виникало, ми радимо зняти з податкового резидентства. Як це робиться? Робиться це, або можете самостійно розібратись, відеоінструкції я не бачив в інтернеті, як це зробити, або ми робимо це через своїх партнерів, вони нам в цьому допомагають наступним чином. Тобто ви подаєте документи, вас знімають з податкового резидентства, і ви маєте відмітку, що ви не податковий резидент в Іспанії. І податки ви сплачуєте в Україні, гроші, які ви там заробляєте, ви можете взяти, привезти сюди, спокійно покласти в банк, вам ніхто за них нічого не скаже, не спитає, бо ви податковий нерезидент. І е, ви будете сплачувати податки лише за ті гроші, які ви заробили в Іспанії. Ну, наприклад, ви купили квартиру в Іспанії, здаєте її в оренду, от за це ви будете сплачувати податки по іспанським міркам. А все інше, будь ласка, з України можете працювати. Єдина умова податкового резидентства, що ви не маєте вести економічну діяльність в Іспанії. Тобто, якщо ви не працюєте, питань до вас нема. А якщо ви тут розмитнювали авто, наприклад, отримували якісь пільги, то вас вже можуть зробити податковим резидентом, бо саме податковим резидентам дають різні пільги, і, скоріш за все, ви теж можете вже не отримати цей статус, або вам доведеться повернути ці пільги, які ви взяли. Ну, наприклад, вам Іспанія простила там десять тисяч євро на розмитнення авто, чи шість, чи скільки там. Вони можуть сказати: окей, заплати ці гроші, і тоді ми тобі дамо податкового нерезидента. Це дуже важливий момент, який, ось, наприклад, в минулих відео ви могли не почути, а воно є. У мене є велике інтерв'ю з адвокатом іспанським, звуть його Максим, він сам з України. Можете послухати, там багато корисної інформації на цей рахунок. Також шукайте відео в минулих, дуже класний матеріал. Далі ви можете подумати вже наступним кроком про страхування додаткове, якщо захочете, можна його придбати, або просто взяти місцеву страховку, вона також входить разом з прихистком. Називається вона СІП, СІП-страховка, і видається вона до кінця дії прихистку. Дають її на трошки коротший термін, але в принципі срок дії її буде до закінчення прихистку. В Іспанії ви можете знаходитись, ходити, бігати, плавати, працювати взагалі без, без якихось проблем на таких же засадах, як це роблять іспанці. Єдине, що ви маєте враховувати, якщо ваш план тут пробути довго, то вже зараз ви маєте задуматись над тим, а як далі я буду легалізуватись в Іспанії. І якщо ви хочете йти по більш правильному шляху, то вам, можливо, є сенс вже зараз планувати а, цей шлях. Ну, наприклад, подивитись, а які є варіанти, окрім прихистку, щоб знаходитись в Іспанії легально вже зараз. Бо є, наприклад, такі варіанти, як Nomad Visa, це якщо ви ай ті-спеціальність, це найпростіше просто отримати цю візу. Ви працюєте віддалено і ви готові вже одразу сплачувати податки в Іспанії, немалі податки. Ви їх сплачуєте одразу, але ви і розраховуєте на більший термін по ве ен же, бо там його дають на три роки, і ви можете спокійно три роки вже тут знаходитись. А також оцей час, який ви тут знаходитесь, він вже йде в він вам зараховується в майбутні В Н Ж, які ви будете отримувати. Бо прихисток, він не зараховується, тобто фактично, що вас тут нема. Бо якщо ви захочете через десять років отримати вже громадянство, то все, що ви пробули тут на прихистку, це не рахується. Тому ви якби маєте обнулитись в якийсь момент. І якщо ви хочете одразу вже так дивитись на це в довгостроковій перспективі, то я би тут радив вже поспілкуватись саме з е, людьми, хто займається безпосередньо міграцією, да, тобто хто займається безпосередньо цими питаннями. Якщо вам треба такі, знову ж таки, є кого порекомендувати. Слава Богу, вже обзавелись тут великою кількістю знайомств. Друзі, це така коротенька, свіженька інформація для вас, щоб ви знали, що тут відбувається в цій Іспанії. Чекайте нових відео, до мене хтось прийшов. І не забувайте підписатись на цей канал, бо, як ви вже зрозуміли, тут буде багато корисної інформації. Всіх обійняв. Пока-пока.